Друзі, ви спитаєте мене, як вибрати паяльник. Паяльник треба вибрати так, щоб він працював.
Скажу чесно, це задачка не з простих, бо я особисто перепробував дуже багато всього.
Значить, варіант номер один. Це давньосовєтська приблуда. Один з перших прототипів паяльної станції. Тут ось одне гніздо — це паяльник, тут ще для чогось є гніздо. До речі, напишіть в коментарях, ну це я до тих звертаюся, хто ще Леніна живим бачив. Напишіть, для чого це гніздо. Скиньте якісь посилання, може, у кого є, я з задоволенням подивлюся про цю штуку інформацію.
Після того, як побачив цю совєтську лабуду і спробував нею паяти, в мене нічого не вийшло. Я вирішив, що цей паяльник не підходить і треба купити інший, тому я купив паяльну станцію отаку от. Це той варіант два в одному, який якби можна брати, можна користуватися для побутових речей, для починаючих, для того, щоб навчитися. Штука класна. Поясню, чому він не дотягує до професійного рівня, тому що він не показує температуру не ту, яка є реально отут от в жалі. Переходимо до важкої артилерії. Це вже така більш серйозна річ.
Як вона називається? Жонгді, коротше.
Але його подарував мені мій товариш, який вчив мене паяти, і тому він у мене залишається, умовно кажучи, в хазяйстві. Жало таке трошки роздвоєне, як у гадюки язик.
Ножка, допустим, там якоїсь деталі, будь-якої транзистора, там неважливо. І щоб ножку опаяти правильно, ви берете отак от, і вона з двох сторін, вона нормально прогріває повністю посадочне місце.
Коротше, як? Жонгді. Все, нормальна штука, можна брати, але без регулювання.
Перше місце займає оце Як? Іхуа, да. Ну, до неї, до цієї іхуї, я вважаю, що в мене жодного паяльника не було.
Тобто це все було просто, типа, мусор, сміття, хлам. І тут три режими.
Тут жало, хто розуміє, з Т-12 міняються, просто можна на гарячу міняти. Тут чесна температура, тут просто кайф від роботи нереальний. І, в принципі, раджу, якщо ви спитаєте, іхуа воно потрібно, я скажу, тому що воно працює, і воно <laughs> реально класне. Я конкретно визначився з паяльником, я працюю цією штукою. Ви обирайте самі.
До речі, напишіть в коментарях, хто користувався будь-яким з того, що я показував, паяльником, і як вони вам. Дякую.